Вітаю! Американська попзірка Мадонна виходить заміж за футболіста Акіма Морріса, який молодший за неї на 37 років. Принаймні саме так стверджують інсайдери. Ще в січні артистка натякала на заручини з обранцем, опублікувавши фото, де вона хизувалась каблучкою з чималим діамантом на безіменному пальці. А нині джерела, близькі до оточення пари, стверджують, що вони дійсно планують укласти шлюб. Мадонна постійно каже, що не хоче гаяти жодної хвилини. Вона вже зробила все, що могла, і тепер їй хочеться чогось справжнього. Акім дає їй це відчуття спокою та зв'язку. Він змушує її сміятися, підштовхує її до всього правильного і ставиться до неї краще, ніж будь-хто раніше. Пара ще не визначилася з датою весілля, хоча оточення переконане, що це станеться до кінця року. До речі, перед укладанням шлюбу Мадонна вирішила все ж таки убезпечити свої статки, і перед тим, як іти під вінець, вона укладе шлюбний договір з молодим обранцем. Акім не має з цим нічого проти. Він уже погодився на усілякі умови конфіденційності від моменту початку їхніх стосунків, тому жодного конфлікту тут немає. Зазначимо, що за плечима у Мадонни є два шлюби. Вперше артистка пішла під вінець у 1985 році. Чоловіком зірки став актор Шон Пен, з яким вона прожила 4 роки в шлюбі. Вдруге, виконавиця вийшла заміж за режисера Гая Річі. Цей шлюб тривав 8 років. Ось такі новини шоу-бізу. На все добре!